Себе гарно зарекомендувала в Берегові. Народ аплодував і їм сподобалося, а власне рівень текстів це оцінювати, як завжди, тільки вам. Таня Майборода.
Добрий вечір всім. Почитаю теж кілька віршів. Перший називається «Не будіть в мені жінку». Не будіть в мені жінку, бо розбудите звіра. Не будіть в мені пристрасть, бо проснеться вулкан. Так, як котиться стрімко з гір камінчик донизу, так і легко попастись в цей іржавий капкан. Не будіть в мені диво, що до ранку згасає, все спаливши довкола, розтинаючи ніч. Він лежатиме криво серед ліжка надвоє, не дізнавшись ніколи, він людина чи річ. Не будіть мені жінку, бо то справа пропаща, то гетера, то матір, безліч ролей в цій грі. Хто ж будитиме перший, той здобуде помітку, найсолодший, єдиний і незайманий гріх. Наступний вірш, в принципі, писався ну, майже під цей фестиваль, так як ця частина називається «Ератосфера». То наступний вірш з такою назвою «Чоловіча любов груди». Ще від самого свого зачаття, а потім народження, чоловік залежить від жінки. І незалежно від соціального статусу і походження, модель його поведінки закладається в нього разом з грудним молоком і режимом годування грудьми. Добре, якщо це задовольняє його цілком, а якщо ні, то такі хлопчики виростають капризними дітьми. Те, що зазвичай називають сексуальним збоченням, насправді природне явище, адже маленькі чоловіки у момент свого народження бачать звичне пізніше видовище – жіночі вагіну і груди, ці першопочатки любові. Але згодом вони переслідуватимуть їх усюди, ці збудники плоті та крові. От звідки насправді у сильної статі таке бажання прекрасного. Вибачте, <laughs> трошки технічні неполадки.
Це бажання.